Перед вами класичний сорт винограду французької селекції піно ґрі, з французької сіра шишка. Середнього терміну дозрівання в моїх умовах Львівська область повністю готовий на п'ятнадцяте, двадцяте, двадцять п'яте вересня. Бачите, отакого кольору, сіруватого під рожевий. З нього виходять біле рожеве вино залежно від методу приготування. Сила росту куща середня, трішки, можливо, більше, ніж піно нуар. Принаймні в мене так виглядає мені. Також урожайність трішки вища. Стійкість до хвороб середня, вища за середню, непогано. І визрівання лози дуже раннє, вже практично визріло на всю довжину, на яку мало визріти. Набір цукру тут дуже високий. Не можу сказати в бріксах, але ягода дуже солодка, кислотність низька. Спробуємо ягоду зараз. Пробуємо ягоду, ягода дуже, бачите, наскільки соковита. От, бачите? Сік дуже солодкий, не кислий, кислоти нема. Морозостійкість тут двадцять чотири градуси, потребує обов'язкового укриття на зиму. З цього сорту винограду виходять вишукані вина.